Погані. Варенички у сметані. М.
Вас чекають у макитрі варенички дуже ситні, білолиці, круглолиці, з української пшениці.
Без ГМО. Покуштуйте, просим щиро, наші варенички з сиром. Із картоплею, із капустою, щоб не були столи пусті.
А, да, да. Ой, боже мой. Это смешно. Я тут не я понимаю, танцы и вареники — это много. Танцы ще туди-сюди, а з варениками ні. Елена Ивановна. Ой, мать родная, Пресвятая Богородица.
Та з вишнями ж, які смачні.
Дякую. Я це запитую, як цього хлопчика ім'я і прізвище.
Діма, Діма Ломако, прелесть Діма.
Ні, артист, артист, ми дивимося, там взагалі такі гарні хлопці, молодці. Дякую, що ж мені робити з цим? Это надо. І развлекли, і нагодували. Спасибо. Вишнями? Ну, с вишнями На Андрія з вишнями це делікатес. Це треба повитягати з наливки, щоб п'яні вареники були.
Технологии.
Ні, сейчас, я говорю тоді. Тоді треба було по, е, з, це, п'яні вишні оті <laughs> наливки, да. Ой. Это ж надо.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились і, здається, все пройшло.
От поволі затихають наші вечорниці. Не забудьте ви дорогу у наші світлиці. Хай любов і щире слово душу вам зігріють. Не забудьте вечорниці в ніч на Андрія.
Тож давайте, люди, за гостину дякувати будемо і за те, що нас приймали, і за те, що частували.
Хочемо вам побажати, щоб була багата ваша хата і ділами, і пирогами, і друзями, і гостями.
Это ж получается где-то вареников сто надо было сделать, чтобы чуть-чуть більше.
Ще бажаємо дуже сили, щоб ніколи не хворіли. Хай стежки стелять квітом рясном.
Нет, я имею в виду тогда.
Зичу здоров'я.
Здоров'я, миру, щастя!
Росії пельмені забігли.
Да.
Скільки не співали, а кінчати час, наші побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький поклін, щастя бажає всі чия дози.
Ти то що?
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Там як притресло їх, так вони і йдуть.
Вас, і в нас хай буде гаразд.